У Чернігові набуває популярності унікальний незвичний вид тренувань. Йдеться про банджі-фітнес. Це динамічний напрям фітнесу, що поєднує силові тренування і танцювальні елементи.
Банджі-фітнес – це динамічний напрямок за допомогою резинки спеціальної амуніції, яка вдягається на людину. Ця резинка забирає на себе основну частину навантаження суглобів і, відповідно, дає змогу більш вільно рухатися, особливо тим, в кого є певні протипоказання.
Банджі-фітнес допомагає розвивати координацію, ритм і пластичність. Більше того, ці тренування зміцнюють м'язи всього тіла. Утім, цей вид занять має і певні протипоказання.
Ускладнення, які стосуються грижі, вашого кору, тазового дна, тазу взагалі, органів малого тазу, або це серйозні проблеми з колінами, з поставою, то дійсно не варто, але варто проконсультуватися з лікарем в першу чергу. Наприклад, тим, в кого, я не буду казати всім, в кого хворі коліна, але є якісь певні обмеження з рухом або болить поперек, як часто в нас втомлюються від великої кількості ходьби. От в цих випадках банджі допоможе все ж таки розширити діапазон руху. Тому що без резинки ми би не пригали так швидко, багато не стрибали би. І, відповідно, з нею можна тренувати ці м'язи, які задіяні при стрибках, але не відчувати такого ударного навантаження. Звісно, що це важко, як і будь-який новий напрямок. Але я тренер, який агітує адекватне навантаження, і якщо ви втомилися, або у вас не виходить, або ви хочете відпочити, вам важко дихати, ви зупиняєтесь і відпочиваєте. Я нікого не змушую скакати над своєю головою, бо я розумію, що я вважаю неправильним тренування, після якого ви не можете йти додому. Ну, навіщо таке навантаження? Ми можемо його розподілити більш розтягнуто в часі, але це буде корисніше, без зайвих страждань і легше і приємніше.
Одна з учасниць банджі-фітнесу Наталія Миткевич уже протягом 2 місяців відвідує заняття, відзначаючи його ефективність та унікальність.
Дізналася безпосередньо від Аліни. Я колись ходила до неї в інше місце на йогу, на стретчинг. Потім Аліна прийшла працювати сюди. І в групі в Телеграмі я дізналася про те, що є такий цікавий вид спорту.
Для мене дуже важливо було обрати якийсь напрямок, який буде динамічний і в той же час буде сприятливо впливати на психіку, на голову, тому що в мене така зайнятість, що багато працюю головою, <laughs> мозком, грубо кажучи, але при цьому мені треба певна динаміка, тому що я сама на сцені, на рок-сцені, і мені треба витримувати, теж вчитися багато, бути в русі, при цьому співати.
І от якраз таки цей вид спорту, він дуже класно впливає в обидва напрямки, і на тіло, і на розум. От, тому для мене він зараз топ.
Банджі-фітнес точно сподобається тим, хто цінує відчуття польоту та незвичайні враження. І найголовніше, тренування роблять нас сильнішими та щасливішими.
І похлопали.